Волинський коваль виставив на аукціон власну колекцію скульптур. Це три десятки робіт, аби допомогти українським військовим. Працював над ними майстер майже десять років. Продавати не планував, лише брав участь у різноманітних міжнародних виставках. Але нині, вважає коваль-художник, усі можливі кошти потрібно спрямовувати на підтримку армії. Казкових істот, які заради благородної мети підуть із молотка, бачила і Лариса Літвицька.
Ким тільки не був – і водієм тролейбуса, і сантехніком, однак в уяві завжди малював, каже коваль Віктор Семенюк. Його ковані скульптури, казкові птахи і звірі, зроблені з допомогою молота й зубила, здаються живими.
Їх важко повторити, і часу багато забирає, трудойомка робота, просто терпіння треба багато мати. Я не знаю, так, в мене вистачає на цього, мені подобається. Хтось хоче зразу заробити гроші, так не вийде.
Семенюки – ковалі в четвертому поколінні. Непросту технологію художньої ковки і батько, і сини опановували самотужки. І хоча нові технології дозволяють процес механізувати, чоловіки все одно кують вручну. На виготовлення однієї скульптури часом іде кілька місяців і кілька тисяч дрібних деталей.
Трудойомкий процес, коли ці деталі робиш, він затратний, довго часу йде, потім виходить, потім кожну деталь треба ще підгинати, підганяти, щоб вона зайняла своє місце, нічого лишнього, щоб не було, щоб вписалося там, де має бути. Так, з Божою допомогою. Метал купляю, все зараз. Раніше були проблеми, купляли на свалках, металолом збирали такі деталі, а зараз проблем немає, за гроші продається все. У нас такий час, що тільки працює.
За десять років праці пан Віктор зібрав чималу колекцію. Ці роботи знані далеко за межами України. Чоловік зізнається, намірів продати скульптури не було, однак нинішні реалії спонукають до рішучих дій.
Я українець, діти українці, в мене трошки тече чеської крові по батьковій лінії, по материнській польської. І в нас зараз така ситуація, що весь світ нам допомагає. Якщо ми будемо сидіти осторонь, то які ж ми тоді українці?
Підтримують батька сини. Усі виручені кошти ковалі планують віддати на потреби військових.
Коли питають, чи не шкода, я рахую, що це не можна порівнювати. Людям не шкода життя свого, а нам, ну, є можливість допомогти. Нічого ні. За кусок железяки це по суті. Ну так, да, це робота, це можна робити, там, це тяжко. Може, там, але так як їм зараз, це навіть порівнювати не можна.
Та якщо це спасе хоча б одне життя, воно вже того варто.
Благодійний аукціон організовують волонтери. До участі закликають волинських бізнесменів і підприємців, сподіваючись, аби хоч частина унікальних кованих скульптур залишилась на Волині.